Ми вже такі зустрічі проводимо періодично з кінця 2022 року, і кожен раз ми якісь нові проблеми появляються, але разом з тим ми бачимо таку тенденцію, що, напевно, скажемо зараз критичну річ, але про ці проблеми, які ми говорили сьогодні, 12 лютого 2025 року, ми говорили це ще в грудні 2022 року. Пройшло 2 роки і, на жаль, не вирішується питання ні про автомобілі, які заїхали по 174-й постанові, тобто до електронної системи СГД, які вже є знищені. Також сьогодні, бачите, 80% питань це було питання про автомобілі, питання про списання неліквідної гуманітарної допомоги, починаючи від медицини, автомобілів і продуктів харчування, які накопичуються на складах. А згідно 728 постанови ми не можемо списувати цей гуманітарний вантаж, бо комісії при державних органах влади вони не збираються і треба вносити зміни. Тобто ми бачимо там десяті, соті спроби влади налагодити, забезпечити нормативну якусь законодавчу базу. Але, на жаль, проблеми є. І от ми сьогодні помітили з друзями, що проблем не менше, а волонтерів менше. Наша громадська організація «НЕСКОРЕНІ» дійсно провела 4 всеукраїнські міжнародні саміти волонтерів. Ми проводимо регіональні у Львівській області щоквартально, щопівроку зустрічі з представниками обласної влади. І я хочу сказати, що, звичайно, що є ефект. Перший ефект – люди знайомляться між собою, є різний рівень розвитку кожного волонтерської організації, кожного волонтера. І один одного вони підсилюють, вони чують щось нове. Так? Більш досвідченіші допомагають іншим, тому що волонтери допомагають іншим волонтерам. Але я хочу сказати про те, що, наприклад, ми сьогодні, як то кажуть, в кулуарах спілкувалися про те, що є вже 11-та спроба центральної влади очолити і координувати волонтерський рух на Україні. Це 11-та спроба. Місяць назад була спроба створити раду, 10-та спроба Раду волонтерів при президенту і при Львівській, і при ОВА. А зараз вони хочуть створити координаційну раду розвитку волонтерства. То тим добродіям, які сидять у великі кабінети, я хочу сказати, що не треба розвивати волонтерство. Ви можете сприяти розвитку самого волонтерства. А насправді ви маєте, держава, виконувати свої функції, тоді не треба буде волонтерів. Не очолюйте цей, бо волонтери – це є вільне козацтво, яке ніхто не може очолити, роз'єднати і очорнити. Тому давайте під час війни ми, волонтери, взяли на себе важку ношу, допомагаємо державі, але держава має виконувати свої функції. Тоді не треба буде волонтерів. На кожній зустрічі з іншими волонтерами, у нас є, наприклад, взаємопоміч волонтерів Львівщини, WhatsApp-група, яка діє з 6 вересня 2022 року, де є 135 представників, керівників волонтерської організації, я майже кожному завжди задаю при зустрічі запитання, що вас ще мотивує працювати. І, звичайно, що всіх мотивує те, що ми маємо безпосередньо контакти з військовими. Ветерани повертаються до наших організацій, багато з наших хлопців воювали, тепер стають волонтерами, ми допомагаємо військовим. Українське суспільство, попри те, є парадокс, дисонанс, так?
Воно має найвищий рівень довіри до ЗСУ і найвищий рівень довіри до волонтерів. Але разом з тим суспільна підтримка безпосередньо донатами всім для військових і для волонтерів щораз зменшується. Тому ми, волонтери, ветерани, мусимо робити на своєму місці те, що ми маємо робити. Тобто робити більше, ніж ми можемо зробити. Тоді при хорошій координації трьох секторів – влада, бізнес і громадський сектор, якщо ми будемо працювати тут на місцях в тилу добре, тоді фронт буде отримувати все необхідне, і тоді ми маємо шанс вистояти і пізніше перемогти. Якщо просто, на жаль, волонтери не тільки працюють за себе, вони повинні ще й працювати і допомагати владі приймати правильні закони для військових. І також волонтери працюють ще з бізнесом, щоб бізнес також долучався. Тобто наша місія волонтерів зараз є ширша, екзистенційна. Не дати суспільству повністю заснути, не призвичаїтися до війни. Бо військові криком кричать про те, що війна і ворог наступає. І ми, волонтери, повинні допомогти, в тому числі і військовим, і стимулювати владу, і бізнес допомагати, та й ще й розбурхувати все суспільство, що, друзі, війна триває, нам треба перемогти. Але я впевнений, що ми зможемо і вистояти, і перемогти.